Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобіль. Красивий, стильний, практичний, економічний і в максимальній комплектації. Це Volvo V п'ятдесят з двигуном один і шість H D I дизель, вісімдесят кіловат. Автомобіль привезли із Німеччини. Я зараз покажу вам, як він виглядає весь по периметру. Потім пройдусь товщиноміром, розкажу по лакофарбовому покриттю. Потім салон, технічно все розкажу. Отже, стан кузова. Подивіться, він як новий. Автомобіль не битий, не фарбований, жодна деталь. Заведений рівно, тихо працює. Ну, сьогодні погода трохи грязна, тому, бачите, тут отак, в принципі, все тут нормально. Ось стан знизу. Також звертаю увагу, ви такого не знайдете, мабуть. Ось такі є камери, які відслідковують сліпі зони, релінги на дисках легкосплавних. Ззаді парктроніки, спереді парктроніки є. Ось стан кузова. Така антенка плавничок. Це сміття тут з дерев трошки падає. Градом не побита машина, все отлично. Комплект зимових колес на желізних дисках з ковпаками. Дуже красивий колір. Такий вишневий, не червоний, а вишневий такий. Більш до бордового. Все скло по периметру, навіть лобове рідне. Тому ще один доказ того, що машина дуже бережно експлуатувалась. І тому такий сохран стан.
Противотуманки, спереді парктроніки, лінзовані фари світло. Транзитні номера німецькі, привезли тільки автомобіль. Він розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до постановки на облік, на перший український облік. Так, тепер пройдемося по кузову. сто вісім рідна фарба, допуски десь до ста сорока — ста п'ятдесяти мікрон. сто чотири, сто один. Гляньте, жодна деталь. сто чотири, сто чотири, сто п'ятнадцять. Гляньте, жодна деталь не фарбована. вісімдесят чотири, дев'яносто сім, капот алюмінієвий, шістдесят два мікрона. Тому не ржавіє, як у багатьох японців і там німців. дев'яносто шість мікрон, сто один, рідна фарба, дев'яносто сім, рідна фарба, дев'яносто вісім, рідна фарба, сто тридцять чотири, рідна фарба, ляда, сто двадцять, сто двадцять один, рідна фарба. Тому, друзі, автомобіль не фарбований, жодна деталь, навіть не полірований. Виглядає просто чудово. Можна сказати, ідеал. Так, дивимось далі. По салону. Ну, звичайно ж, це справжній шкіряний салон. Ось стан карти, крісла. Там такий підлокотник. Тут розетка, тут вон попільничка, потолок. Є шторка, тут можна із сіточкою цеплять.
Ось комплект колес, ось стан зимової резини в дуже хорошому стані. Тут коврик хазяйський, ну такий оригінальний, теж немаловажно. Драйв. Тут стан двері, пороги, резинки, крісло. Йдемо далі. На, ну зразу покажу вам, що тут лобове скло. Подивіться, оригінальна Volvo, нолік стоїть. Це дві тисячі десятий рік. І так, кожне скло. Додаткова безпека, хто не знає. S I P S. Стан крісла, шкіра,
Поверніться на безпечну територію та телефонуйте.
монітор, два ключі, клімат-контроль, підігрів сидінь. Дуже класний звук.
Комбіспазм?
Акустика дуже класна. Ось це парктроніки відключать. Це старт-стоп, це сліпі зони. Шкіряний руль, є круїз-контроль, є по Bluetooth можна підключати телефон, гучний зв'язок.
Рік минув зупинився. Почалося двадцять четвертого. День за днем, місяць за місяцем, наповнений болем та відчаєм.
Ось стан.
Тобі здається, що пережити цей день неможливо. Але ми накопичили зброю та техніку. Готуємось до наступу.
Тут є пульт, там є воно A U X U S B,
Саме ти приєднуйся до зе ес у та починай.
дзеркало з автоматичним затемненням. Йдемо далі. Ще подивимось технічно. Технічно, технічно. Всі двері чітко закриваються, хороші зазори, все, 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 все тут в рідні. От стан водійської дверки, подивіться. Ну, тут і зносу її немає, вона як нова. Дуже-дуже хороший стан. Водійське крісло.
Стан руля, противотуманки, педалі. Так, подивимось технічно. Перше. І це показує, що двері відкриті. Інформація закриваємо.
Зрозуміли, що вдома найкраще.
То значок світло включене, противотуманки. Так, заглушили. Включаємо запалення.
Горді, бо українці на Радіо Рокс.
Всі лампочки загорілись.
Партнер проекту Піна.
Все, що потрібно, потухло. Тепер заводимо. З півтика завелась.
На теренах Дніпра формувалась нація.
Чеки не горять.
І тоді, і зараз субстрат нашої особливості
Тут, якщо сліпі зони, вон сюди мигає, показує. Ще раз можу показати, як...
– незалежність, згуртованість.
Ну, ось дивіться. Коли заводиш, воно там сигнал показує, що все працює.
Працюємо для перемоги. Сьогодні Україна згуртована як ніколи.
Активувалось. Цю кнопочку, якщо нажать,
А український бізнес, попри небезпеку та ризики, працює для перемоги.
пише, що виключений.
Тож ми із вдячністю розповідаємо про це.
Група компаній «Інтеррибофлот», виробник рибних консервів торгової марки «Аквамарин», з перших днів війни надає державі максимально можливу допомогу.
Активовано. Підогрів сидінь працює. Так, що у нас тут?
За період з березня по грудень дві тисячі двадцять другого року компанія та її власники сплатили понад дев'яносто сім мільйонів гривень податків та зборів до державного бюджету України.
сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Він дуже схожий на оригінальний. Тому що стан автомобіля що технічно, що візуально відповідає.
У фонду та гуманітарних із забезпечення харчуванням З С У по всій Україні.
Так, тепер подивимось під капотом, як у нас працює двигун.
На сьогодні
Ну, капот гладенький, рівненький. Нічого, на, по автобанах ця машина не їздила. Вибачаюсь, однією рукою тяжко. Ось робота двигуна. Дуже економічний. три з половиною літра траса. три і дев'ять чотири змішаний цикл і там чотири з половиною п'ять місто. Ось робота двигуна. Зверніть увагу, як тихо, м'яко, глухо працює. Картерних газів немає. Ніяких димів, нічого немає. По вихлопу. Давайте глянемо, що у нас по вихлопу. Ну, я знімав е, відео, ж показував, машина працювала, нічого там не диміло. Тут все дуже добре.
Ось такий у нас сьогодні прекрасний автомобіль. Із Німеччини своїм ходом їхав. Транзитні номера є. Сертифікація розмитнена. Машина дуже, в дуже достойному стані. Таку треба ще пошукати. Всіх запрошую на тест-драйв, на перегляд цієї красивої машинки функціональної. До речі, колір безпечний, по трасі далеко-далеко видно вас буде. На цьому закінчую перегляд. Також звертаю вашу увагу, дивіться, у нас є ще одна Volvo, в моїх об'явках вона є. ві п'ятдесят, теж десятий рік, один і шість дизель. Ще одна Volvo. Цю везли автовозом. Теж десятий рік, в класній комплектації. Бачите, там омивачі фар. один і шість дизель механіка. І теж десятий, по-моєму, рік, да, десятий. І ще одна Volvo серебристого кольору. Теж десятий рік. Тому, в принципі, той, хто шукає Volvo, друзі, хороший Volvo, то тут у нас є що вибрати. Та і, в принципі, у нас тут багато автомобілів є що вибрати на майданчику. На цьому все. До зустрічі!